Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні в Valheim. І так вийшло оновлення. Ну як вийшло, воно ще не вийшло, тільки бета-тест. Але скоро вийде. Call To Arms. Заклик до зброї. Я вирішив зайти сюди, трошки пробігтися, подивитися, що нового додали, що поміняли. Про все не розкажу, я то все не люблю вникати, але ведмедів додали, ведмедів ми знайдемо, духа змінили, духа ми знайдемо, сети додали, сети ми зробимо. Так що, приємного вам перегляду, ставте лайки і коментуйте. Погнали! Я є, як я давно тут не був в цьому Вальгеймі. Останній раз ще коли виходило оновлення про відьму. І то так, на годинку зайшов, подивився. Десь рік тому ми пройшли цілий Вальгейм. Дивіться, який замок красивий. Всі ліжка чекають своїх <laughs> господарів. Диви, все підписано. Я-я, ми ще колись сюди вернемося. Коли вийде далека північ, ми вернемося. Ну ладно, ми тут зібралися не того, аби це все дивитися. Яй, а вежа, як вона довго будувала. Ті люди, що знають, вони пам'ятають. Коротше, оновлення, оновлення. Е, саме перше і саме головне, що я хочу подивитися, це на ведмедя. Він знаходиться в Чорноліссі. То, в принципі, навіть два види є ведмедів. Я перше думав, що один, а то є два види. Один на рівнинах, але він, можливо, що тільки вночі. Бо, в принципі, його, його щось і не видно. Так що ми валимо за в Чорнолісся. Де тут в мене є Чорнолісся? А де в мене тут є Чорнолісся? Можна піти сюди або сюди. Куди ближче? Туди, в принципі, ближче. А о, давайте ні, йдемо сюди. Тут ще є підземелля, нам ще в підземелля треба буде зайти. Так, що ми зараз валимо Чорнолісся, вбиваємо ведмедя, заходимо в данжі, вбиваємо того духа, він теж оновився і там з нього випадає якісь корисні штуки для крафту. З ведмедя випадає для крафту. Потім назад будемо бігти, може якраз буде ніч. Завалимо другого ведмедя, заберемо все. Прилітаємо на базу, все крафтимо, показуємо і все, погнали. Що додали з такого, що я не буду також дивитися? По-перше, оновили сили оцих всіх босів, голови. О, що в мене батькова міць стоїть. Вони там щось додали, щось відняли. Коротше, є і плюси, і мінуси, я в то вникати не буду. Але вони то оновили. Плюс вони оновили ще у відьми в магазині є якась фляга, що її можна купувати. І можна крафтити з неї оцих слизовиків, що є такі зелені, отут в смолі такі чорні. Вони ще додали вроді якогось е, зимового, типу такий льодяний. І ти можеш типу їх всіх накидати, робити собі ті фляги, крафтити. І як десь б'єшся з кимось, тупо кидаєш ті фляги, і вони перетворюються на отих слизняків, і вони б'ються з всіма. Ну, вони і з тобою б'ються, ти собі відходиш, вони там між собою б'ються. Е, на босів то не впливає, тобто вони проти босів ти їх використати не можеш. Але це оновили. Плюс е, ще додали купа всяких тут талісманів, чи то не талісмани, браслети.
В кожному біомі там шукаєш якісь штуки, крафтиш в столі і робиш собі ті талісмани, вони теж додають там то швидкість додають, то плавання, то витривалість, ще щось, теж купа всяких штук. На цьому я не буду зациклюватись, бо я, я не люблю ту всю штуку. Я, мені головне ведмедя знайти, духа знайти, скрафтити, що є, і все, оце я вам покажу. Чуєте, то не ведмідь там? Бачите? Та ведмідь, чи ні? Ведмідь! Перший мій ведмідь, люденьки добрі. Дивись. <laughs> Яке пищило! Оу, чекай! Ладно, я не буду з ним довго гратися, а то він мене ще вб'є. А чуєте, а може я його підпалю? А ну давайте. Вибач, ведмідь. Та, диви, горить. Щось він бідний застиг. Ну вибач мені. Вибач. Ано? Швидко, слухайте, я думав, це буде дуже довго. Але мені везе. Так, ведмежа шкура, м'ясо ведмедя. Що ще взяв? Е, що ще взяв? Ведмежа лапа. А, ведмежа шкура і м'ясо ведмедя. Добре, добре. А ще більше нічого не впало? Я думав, ще щось впаде. Так, добре, йдемо в підземелля, ще не йдемо. <laughs> Файний ведмідь. Ні, ну блін, ну я прокачаний. А ти рахуй, якщо починаєш заново грати, після левадів заходиш в чорнолісся, тут такий ведмедик тебе здибає, то не буде так все просто. Так, виходимо з того чорнолісся, підземелля ніде нема. Пізніше пошукаю, йду. Тут зараз має бути той ведмідь. О, диви, ніхрена собі. Комарі я завалив. Блін, а в мене не замало хп для такого чудовиська. Диви, тут якийсь вовкулака не ведмідь. Дивись на нього. Жорсткий, жорсткий типок. О, бий, бий його. Дикокіст. Чуєш ти, дикокіст? Добре, що він трохи тугодум. Е, та чекай, бо я застряг. Стій, стій, почекай. Диви, який він файний, можна сі роздивити, дивись. О, все. Він просто мене не... А що він мене, типу, бойгуз? Може я його так заблокував, що йому аж зле стало? Давай! Ще пару раз вдарити. Чуєш ти? Ти не вчися битися, а потім будеш тут піщити. Але файний, ні? Дивіться, таку заставочку можна зробити. Красота, ні? О! Блін, якби ще вбив мене, то був капець. Все, завалили ми, диви.
Що з нього випадає? А напевно його теж треба завалити два, щоб все стало нова сировина, нове креслення, дикокісні якісь там щось. Щось! З нього що випало? Грудина дикокіста і м'ясо, напевно, якесь, та? Але яке з нього м'ясо могло випасти? Так, біжимо далі, може ще одного знайдемо. Опа! Ще одне чудовисько. Ще одне чудовисько. Десь да. О, а якщо я його підсмалю? Обернися до мене. Та, диви, він горить. Все, коротше, ви їх підпалюйте. Е, що я не відбив? Опа, хтось валить. Хто стріляв? А, оці. Чекай, чекай, все, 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 буде то добре. Чекай, бо ті придурки прийшли. Завалилися до нас. То що здуріли, диви, як валет. А, він проти них нічого не має. Ах ти. Блін, ще й комар. Давай, його добий і тікаєм. О! Ще трошка, давай, ти зможеш. Тікай. Блін, ще комар би бив чуть мене. Блін, його два рази вдарити. І мене так само. Чекай, де я зайшов? Аби я ще одного зараз не здибав. О, бикоящур мене заврятує. Давай, ходи сюди, бикоящури красавчики. Давай, добивай, добивай. Оце заруба. Ху, дивись, скільки у мене хп. Ледве, блін, чекай, бо гімнюх. Фулінг прийшов, оце би вбив. Так, що там, давай, давай, все забирай. Нове креслення. Голова дикокоста. Ух ти шо. Все, валим гет. О, тут має бути. Це капець, як я це довго шукав. Поховальні. А ну, якщо вже тут нема, це вже четвертя штука. О, тут двері закриті. У мене чомусь там в попередніх всіх двері були відкриті, я не знаю чого. Ну, заходиш вообще, ні скелетів, ні нічого. Так, ходи сюди, перший, ху, добре, що хоч хтось є. Я надіюсь, що і той. О, є, дивись, привид! Дай Боже здоров'я, як я тебе довго шукав. Ой, вибач, я з одного удару тебе виніс. О, ектоплазма. Дали ектоплазму. Все. Це все, що ми шукали, що мені треба було.
І з оцієї ектоплазми вроді можна... О, здоров. Воно може ще тут є. З цієї ектоплазми можна робити оті штуки для тренувань. Ну, зараз подивимось, зараз буде на базі. І так, ми прийшли додомцю нарешті. Нарешті ми вдома, давай закривай двері бігом. Але вже файні двері. Йой-йой-йой. Це вже понароблювало, красота тут. Так, ну що, йдемо пробувати щось робити. Молоток в руки. Молоток в руки, добре. Давай, що там? Що там, що там, що там, дивіться. Е, бронзові цвяхи, якісна деревина. Добре, і обрізки. Без питань зараз буде. Давайте, файно в хаті, аби не було холодини. Що там у нас? Чікс, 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 чікс. Е, мішень, мішень, мішень ми вже можемо зробити. Е, а що ти не робиш? Я забув, як тим користувати. Я забув, як тим користувати. А що то її треба приліпити десь? А, диви. Ставимо собі тут мішень. Все, беремо лука. Мен лука нема. Мен лука нема. Зараз добре будемо стріляти, чекай. Якісна деревина, шкіряні обрізки, це таке. А я ще хотів оцю штуку зробити. О, о, дивись, ану. Ану, стій. Тут. Добре. От він якраз зробиться з тої ектоплазми потрібно. Що ми били тепер цього? Ану, що ти? О, дивись! Е! Ти, ти що, припух чи що? Ану, ХП забирає? Ну, бий мене. Бий, бо я зараз як лупну. Слухай, ти що, припух? Бий мене, я сказав. А, ну, забирає, потрошечка. Типу, треба вчитися свій блокувати. А прикольно придумали. Заблоковано. Аж сі бідний перекрутив. Е. Ні, крута штука. Заблоковано. І собі качаєшся тут. На, ти чуєш, ти на кого? Тепер тренуватися тут можна. На. Заблокував, дивись, як його ж перемотало бідного. Чуєш, побратим? Та чекай, все. А тут і ці, чекай. Кулачний бій, блокування, походу, покращується. І що ще? І тут щось нове мали додати. Мечі ж були, ні? Кулачний бій може. Коротше, тут теж щось додали, не знаю що. Ну, щось додали. А от ви, блокування поліпшено. Тепер можна тут тренуватися і все буде шикарно. А ну я ще цього, а во, поліпшення, мечі. Так, добре, тепер лук. Чекайте, я візьму лука якогось. Правда, я не знаю, чи я стріли маю. Вже вам покажу, йой. Чуєте, взявся показувати оновлення, а стріл не маю. То на що ти показуєш, то? Так, дивіться, в мене лук файний. Е, а що ж ти?
Е, чотири. Добре. Лук. Добре. Стріли є? У вас більше немає стріли. Та блін. Та... А во є! Брехло. Каже, немає. А де є? О, блін, забирай. Три стріли залишились. Йдем, попробуй. У нас три спроби. Побратим, ти там сиди тихонько. Ано? Попов? А що ж я таке стріляв? Йоперний театр. О, стрілу можеш забирати. Це добре. Ей, то через него, блін. Тріндець, в мене і так стріл нема. О! Блін, а щось я все одно хріново стріляю. Я не дивно, що з луками не ходжу. Це ж не просто так. О! І а тут ти прокачуєш. А ну, у мене поліпшено луки один. Ні, ну я красавчик. Файно попав, файно. Красота, красота. Так, чекай, це ще не все, це ще не все. Е! А це що таке було? Це ти кинув каменем чи що? Е, дикокістяний нащелепник. Йо-майо. Робимо. Так, а чекайте, в мене нема місця, де його поставити зараз. Блін, прикол. Так, чекай, так, це скинь. Цвіків мені вже не треба. Череп скинь. Все нормально. Зараз ми його вдінемо, почекайте. Тут ще що можна зробити? Ну, зброю ми не будемо робити. Е-е, щелепник зробили. Так. Тут щось є. То тут зброя. Добре, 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 добре. А костюмчик. О, дивіться. Ведмежі лапи можна зробити. Браслети нам не треба. А то якийсь сет ще можна було зробити. Чекай, де він є. Плащ. Ні-ні-ні-ні-ні, не то, не то, накидка, накидка. Ведмежі лапи. Виготовити. Виготовив. І що, ми просто вдінемо лапи? А ну, чекай, скидай. Все скидай. Ну, ти скинув? Ти сі поки роздіне тут кого. Це ж показувати маємо людям. Так. Дівай. Ну це. А ну ще це. Ю-ю-ю, ти. Іди сюди. Хто там? Ти там? Давай. А ну. Заблокував.
Кулачний бій. Та, то добавили, може, кулачний бій, га? На! Блін, прикольно. А чекайте, то ще цілий сет ми можемо зробити. А де той сет сі робить? Бо я вже все забув. Десь має робити він. Е, ремісництво, поліпшення, чекай, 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 чекай. Ну він ж мусив відкритися. Ведмежі пов'язки. Це ж це? Це ведмежі пов'язки. Добре. Ну і предмет ведмежі пов'язки. Давай зразу вдівай, чоловіче. Ууу. А, чекай, а наверх пов'язки де? То ще зверху мали теж бути пов'язки, чуєш ти? Типу накидка має бути чи ні? Чи як воно ся має називати? Шкіряна туніка, туніка шкури троля. Тож мусить щось бути наверх. Що він буде таке голий ходити, як той? Каптур. Не то точно. А може ота цепочка? А ну давайте. Давай, вдівай. Та, прикинь. Дивись. Рукавиці де? Ну він рукавиці вічно забуває. Дивись. Е, і ще я щось мав зробити. Але не тут, отут. Е, тут ми мали зробити що? Зараз, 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 зараз. Е, сідло не то, не то, не то. Де воно є? Щось тут мав зробити. Або не тут. Але і не тут. Отут, в ковальні точно. Е, в ковальні ми мали зробити оббитий панцир, не то. Аво, паще пазурі. Ведмежа шкура дві штуки. І чорний метал дві штуки. Ведмежу шкуру дві штуки мені треба. Блін. Метал ми маємо. Рукавиці вдівай давай. Рукавиці вдів. Пішли бити ведмедя. Опа! Дивіться, я вам зараз покажу, як треба. О, блін, однозірковий. Я хотів голими руками його вбити. Ну я не хочу ризикувати, люденьки добрі. Та він мене зараз. Та він мене зараз з'їсть. Ну я постараюсь. Ого, та, та ну вас в баню. Ну вас в баню, хлопці. Тікай, тікай. Чекай, чекай, ти, ти що, здурів чи що? Диви, як він валить. Воно дурне скажене. А, скелет його б'є. Ведмідь горить, бідний.
Е, успокійся. У мене мало хп. Хтось буде його бити? Чи то я сам мушу? Вибачай, до побачення. Я всім скажу, що я вбив його так, голими руками. Такс, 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 так. Все я зробив. Все я зробив. Давай бігом. Ковальня. Паще пазурі. І оце. Стане нам на то і на то. Нагрудник виготовити. Не стало. Що не стало? Йой. Дивись. Диви, який костюм, блях. Але вони вже понавигадували. А на цілий мені не стане, напевне. Мені не стане. Чого мені не стане? Вовчі поножі оббиті. Дико кістяні лахи. Давай. Є. Супер. І що лишилося? Лишилося дикокістяні паще пазурі. Е, грудина дистокіста. У мене скільки? У мене одна. Треба дві. Бляха, ще одного того. Ладно, обійдемося без нього. Я вже тут зробив дві ці костоєчку. Е, сюди ми ставимо отакого. Чотири. Маєте один сет і маєте другий сет. Отакі от два сети додали. Плюс отут, я не знаю, чому не можеш їх кріпити, ще є ведмежі лапи. Але чомусь воно їх не кріпить. Це сюди не підійде. І так само отут теж є на руки ті пазурі. Я їх не зробив, але напевно теж не можна кріпити. Але дивіться, ну прикольно, давайте я цей вдіну. Е, що ти покидав, чоловіче, вдівай давай. Так, раз, два, три. Гиць, нічого си, нічого си, дивись який. Прикольно, а ну давай ті. Що ти, це, це вообще бомба. А ну, побратим. Давай я запарирую. Та бий там. Опс. Файно. Маєте один сет. Я його зараз бігом скину. Я тут понакладу. Йой. Так. Два, три, чотири, п'ять. Є. І давай ще оцей поміряємо. Давай міряй, ти. Один. Ведмежа лапа. Ні, ні, то не вдівай. Два. Все? Два тільки? Ні, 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 оце він не вдіває, це він не вдіває. Один, два, три, та? Ні, щось ще не... А, ні, все добре, дивіться. Як вам?
Ну, прикольні два сета, мені сподобались. Не знаю, як вам, але мені воно сподобалось. Так, про сети розказав. Про цього розказав. Про цю штуку розказав, про відьму розказав. Ще що я вам не розказав? Куча ще браслетів всяких можна робити. Це типу так як талісмани, вони рахуються, та? Вони в ковальні? Чи не в ковальні? Не в ковальні, значить вони просто робляться тут в верстаку. Звичайному. А ми ще можемо зробити ведмежі пов'язки. То, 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 то. Та ясно, ведмедів понабивав. Або вовчий зір, дзвінкий браслет на ногу, браслет на ногу, залізна брошка. Коротше, купа всяких цих штук. Але, типу, всі разом не можна використовувати, тільки по одній. Так що? Е, так, ти давай вдінься, бо я голий не ходив тут кого. По людях. По людях. Файний мен замок, ні? Ми скоро будемо тут. Тихо, диви, то він каміннями кидав в мене. Пішов ти до сраки. Так, два сета. Ведмеді. І дух той. Все. Я думаю, на цьому ми можемо завершувати. Зустрінемось, знаєте, коли? Коли прийде далека північ. І тоді ми зустрінемося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. А, ще забув вам сказати. Е, якщо я щось забув, щось не сказав, ви пишіть в коментах. Я прочитаю, і буду знати, ну а що. Все, па-па.